Доброго дня гостям, підписникам каналу. Продовжуємо переробку плуга, побудову нового. Сьогодні дві стойки. Зварив до кучі, торцанув їх. Потім оці планочки прихватив, виставив під болти, теж їх підігнав, торцанув дві штуки. Ну, доварив сьогодні по ходу праву сторону, це він плуг перевернутий. Зараз доварив трохи тут, потрібно 15 см, ну сантиметра не хватило, я думаю, впораюся і так. Ну ось, зараз буду виставляти під 90 градусів корпус, один тут, один там. І працюємо далі. Так, ну ось так виставляємо по діагоналі, щоб було паралельно, і 90 градусів до рами. Стойка наша. Зараз тут прихватю в декількох містах, перевіримо і будемо виставляти друге. Так, виставив, прихватив, все під 90 градусів, все співпадає. Тепер ці штучки поприварюю, варюю хорошо, усиляю. І фактично тут уже роботи буде досить. Так, ідемо далі. Так, з рамою майже закінчив кріплення. Помощник прийшов. Так, з рамою фактично закінчив. Ось таке кріплення, усилив. Тут буде стойка стоять на одному місці, а задня, я як і казав, для експеримента буде переставлятися. Ну, можливо, підставка якась ще буде. Ну, на 5 см здвигатися. Залишилося рамку, але це вже як будуть корпуса зібрані і колесо. Так, ідемо далі, займаємося корпусами. Так, один корпус розібрав, другий поки що залишив. Тут трошки проміряв. Як виявилося, він іде як великий повноцінний плуг, десь приблизно 50 градусів. Ну, а я буду робити під 42 градуси, як на польських чи китайських плужках. До речі, в інтернеті знайшов інформацію, що оцей угол атаки леміха, він може бути від 30 до 50 градусів. Ну, якщо 50 градусів, то він буде як екскаватор, вірніше, скрепер горнуть. Ну, а якщо гостріший, то він буде, я думаю, лізти легше. Ну, працюємо. Буду перший збирати. Що вийде, покажу, і потім по ньому другий.
Продовжую ліпити корпус. Ось такий вигляд він буде мати. Ну, тут зробив 42 градуси по цій. Виставляю, щоб стойка була у нас паралельна ходу нашому. Виставив. Тут по рівню вверх виставив. Так, ну і тут уголок 90 градусів. Ось такий вигляд. Поки що на прихватках. Зараз буду сильніше обварювати розкоси і будемо вважати, що корпус плуга готовий. Йдемо далі. Так, тут ось один нюанс. Сюди вставив проволоку. Шестерка. Ну, ось так. Під обидва леміха. Пізніше поясню чому, як переверну плуг. Обростає наш плужок трохи навіскою. Ну, все є колесо, отвали леміха. Підрізав передній. Ну, можливо, завтра поміряю задній. Ну, вроді задній рівний. Отвал я имею в виду. Порівнюю. Все зроблено. Тепер залишилося рамку приварити. Завтра підгоню трактор і безпосередньо біля трактора приваримо рамку. Але спочатку трошки теорії. Я розкажу, як що я вираховував. Це моя власна теорія, яка базується на практиці. Так, трошки теорії. Почнемо з білого листочка бумаги. Ну, що я і як робив з самого початку. Ну, значить, перше, що я зробив, це переробив наші башмаки під 42 градуси. Були, як я й казав, 50 градусів. Ну, це одне із, якби, правил таких, щоб Донфену було неважко. Значить, друге, по рамі, наприклад. Ну, якщо пам'ятаємо, така ось рама вийшла. Тут один корпус, тут другий, вірніше, стойка корпуса, відстань між ними десь 65, 650 мм. І ширина у мене між ними від центра до центра склала 265, ну, потрібно 20, 250 мм, але в мене вийшло 265, я вже не переварював, думаю, 1,5 см ті великої ролі не зіграють. Ну, це основні такі правила. Башмаки, стойки я зробив теж паралельно ходові. Поки що леміх не обрізав. Чому, я покажу далі вже на практиці. І як я буду вираховувати Як приварити рамку до плуга? Ну, значить так, ось якщо взяти це колеса нашого трактора, ось так, відстань між колесами 900 і від центра до центра, ну, зазвичай у Донфена 1100. Значить так, якщо взяти пахоту, то колесо нашого трактора, воно йтиме по борозні. Ось така, наприклад, буде борозна. Ширина захвата, ну я розкажу про 25, як полагається, вже не буду 265 свої сантиметрів. Значить, другий корпус у нас повинен отут овочки бути носок його. Ось отака овочки буде корпус. І тут відстань 250 мм. Другий корпус у нас тут теж 250, і він буде йти ось отак, наприклад. Значить, центр у нас отут 45. Під'їду трактором, притулю рамку, плуг виставлю по цих показниках. І на рамі це десь приблизно центр буде тут. Що я хочу ще зробити? Зазвичай винтом крутять, не знаю, для експерименту. Хочу зробити, виставити трактор десь приблизно на 15 см, підняти ліве колесо і рамку приварити з нахилом, щоб не крутити винт. У мене цих граділів не буде там, чи бугеля, чи як на їх кажуть. І тому я приварю рамку для експеримента. Ще поки що ніхто так я не бачив, що робив. Ну, я хочу проекспериментувати. Ну, ось приблизно така моя власна теорія. Да, до речі, отут я зробив колесо опорне, приблизно в районі другого корпуса. Відстань між колесом і до леміха вийшла в мене 110 мм. Ну, я думаю, можливо, доведеться ще і змістити лівіше, бо чому я хотів для експерименту ще попробувати переставляти на цю сторону стійку, щоб був захват 30 см, і тому, ну, там на 4 см буде здвинуто, і тому, ну, тут, я думаю, 70 мм буде малувато. Можливо, набиватиметься трава, хоча колесо буде, воно резинове, по ходу крутиться, якби бур'ян викидати, але, ну, все може бути. Можливо, доведеться переварити. Це для скептиків, хто зробить такі зауваження. Ну, ось поки що і все, що я хотів, зараз покажу, як це буде виглядати на практиці. Да, я ще обіцяв розказати, я там наварював проволочку. Якщо взяти корпус плуга, ось отак йшло у нас кріплення, отут польова доска, щоб було зрозуміло, і тут у нас кріпився леміх. Я сюди варив проволоку. Чому? Тому що оцей градус був близько 30 градусів раніше, а нам потрібно від 20 до 30. Ну, у мене, коли підклав проволочку, то вийшло орієнтовно десь 25 градусів. Майте це на увазі, коли будете робити плуги. А на практиці це виглядить ось так. Зараз іду підгоню трактор.
До речі, я обіцяв розказати про оцей лишню частину леміха. Я її поки що не буду обрізати. Чому? Річ у тім, що будь-який леміх спереді має утовщення, тобто він на сантиметр на два глибше лізе, і тому за кожним ходом ось тут буде місце, яке заглиблене за основну борозду. І тому ось даний оцей носочок, я так поки що думаю, що він буде просто у воздухі йти по рихлій землі, і тому супротив трактору чи плугові він не буде фактично не давати ніякого. Ну, якщо треба буде, відріжу, але поки що я настроєний так, щоб його залишити. Ну, практика покаже. Так, підняв ліву сторону на 17 см. Тут рамка 90 градусів виставлена. Ну, тут колесо десь на 3 см змістилось. Так само і плуг змістили трошки сантиметра на 3. Ну, ще треба врахувати, рамка має трошки люфток, і тому десь посередині ми її приваримо. Ну, ось так, йдемо далі. Варимо рамку. Так, ну ось такий попередній вигляд має плуг. Поки що на прихватках, але вже кортить спробувати. Зараз поїду, кину його в землю, щоб розуміти, що тут і як треба. Потім вже доробимо борони, щоб було краще орати городи. Ну, що я хочу сказати? Глибина нормальна, до 20. Поки що попередньо все нормально. Ще будемо підрегульовувати, але поки все добре. Ну, ось так, перші випробування, поки доволі удачно, враховуючи, що цілину таку орем, ну, нормально, я вважаю, перевертає. Ще, можливо, якісь підрегулювання, але якщо буде борона, то все буде окей. Ну, остаточні налаштування і вже з бороною покажу в наступній серії. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей.